На сьогодні ми маємо такі дуже чіткі показники, коли пара йде на програму ЕКЗ. Найперше сьогодні це трубно-перитонеальний фактор у жінки. Це коли жінка не має маткових труб або вона має непрохідні маткові труби. Друге – це ендокринологічні розлади, це склерокістоз яєчників. По-третє, це тяжолий ендометріоз, ендометріоз 3-4 ступеню або ненастання вагітності при ендометріозі на протязі 2 років або року після планування вагітності. Також чоловічий фактор. Чоловічий фактор, зауваження я зроблю, бо на сьогодні ми маємо так 50 на 50 жіночий і чоловічий фактор. І, на жаль, сьогодні ми бачимо, що це дуже такі психологічні стани у чоловіків і дуже багато розладів сперматогенезу. І дуже всіх прошу, не потрібно марити час, бо час – це дуже важливий фактор при репродукції.